Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і прямо зараз я могла пекти паску, прибирати в хаті чи просто відпочивати, адже на носі Великдень. Але ні, в інформаційному українському просторі неслося так багато новин і дуже гучних новин, що я просто не могла пройти повз, і тому підготувала для вас новий черговий дайджест новин. Тому давайте таки довго не тягнути і поїхали! Спартак Олександр Суббота виявився шахраєм. На порталі «Свідомі», а також на ютуб-каналі Іллі Полудьонного опубліковано величезне, дуже детальне і ґрунтовне розслідування про те, як так званий найвідоміший психотерапевт України Спартак Суббота виявився зовсім не тим, ким є насправді. Автор розслідування, психолог Ілля Полудьонний, протягом 7 місяців готував та досліджував інформацію про те, хто ж таки насправді є Спартак Суббота, і знайшов дуже багато суперечливих фактів у його біографії. Зокрема, наймовірніше, в Спартака немає медичної освіти, а також те, що протягом 5 років Спартак видавав себе за кандидата наук, навіть не маючи такого наукового ступеня. При цьому проводив лекційну діяльність, не маючи для цього достатніх компетенцій. Спартак для здобуття наукового ступеня писав статті у сумнівні наукові журнали, що зареєстровані на адресу церкви, кілька років працював на проросійських політиків з ОПЗЖ і дуже чемно в інтерв'ю Сергію Лиховиді з ютуб-каналу «Розмова» вдавав дурачка, мовляв, не усвідомлював, що робить, адже займався суто наукою. Хоча, судячи з діяльності громадської організації, там і так все зрозуміло, і, зокрема, навіть сам Спартак у 2019 році заявляв про наступне. Тільки вкрай дурна людина, яка схожа на раба, не цікавиться політикою. Хочемо ми чи ні, ми змушені цікавитись політикою, бо вона впливає на всі сфери життя. Погодьтеся, що звучить дуже дивно, якщо порівнювати його слова у 2022 році.
Ти погоджуєшся, що ОПЗЖ – це проросійська партія, яка отруювала українське суспільство багато років всередину?
Не дивлячись на те, що я, ну, повний ідіот в політиці, я думаю, так.
Угу.
У ході свого розслідування Ілля контактував з різними людьми, які так чи інакше були дотичними до Спартака Суботи в минулому, і один з них дав доволі ексклюзивну інформацію.
Привіт, мене звати Влад Кривін. Я з 2005 по 2007 рік навчався з Олександром Суботою у військовому ліцеї в навчально-оздоровчому комплексі в місті Боярка. Субота ОО. Олександр Олександрович. От і все.
Тож, як тепер його називати? Саша, Сашко, Олександр. І, до речі, судячи з його реакції, найбільше, що його хвилює, це саме те, що люди почали кликати його Олександр. Дуже дивно, чесно.
Взагалі уявляєте, що саме базове, ну тобто там купу маячні є, але саме базове це те, що я Саня. Ну це взагалі нонсенс. Мені мати сьогодні написала і каже, що там дуже цікаво те, що мати написала сьогодні, каже, що я її 31 рік обманював, виходить.
А на цей канал тобі точно варто підписатися.
Праві та ліві. Одне з головних протиставлень, яке ви почуєте, щойно зацікавитесь політикою.
Неополітичний проєкт створений, щоб допомогти українцям брати свідому та активну участь у житті країни. Це справжній скарб для тих, хто шукає відповіді на питання, які є на порядку денному. Дуже приємний формат, який простими словами розповідає про складні речі. Тож, якщо ти дбаєш про інформаційну гігієну, підписуйся обов'язково, посилання на нього ти зможеш знайти в закріпленому коментарі під цим відео. Майже як комедія виглядає також досліджені факти участі чи роботи Спартака в різних організаціях. Наприклад, Спартак полюбляв хвалитися на публіку, що він є членом-кореспондентом Української академії наук. Звичайний слухач подумає, що він співпрацює з поважною спільнотою визнаних державою науковців, але тут все не так просто. Адже насправді ця громадська організація не має нічого спільного з Національною академією наук. І що цікаво, Спартак також згадував про те, що він співпрацює з СБУ, і багато людей, так само як і я, почали думати про те, що він суперповажна персона, адже він працює в Службі безпеки України. Насправді ж Спартак працював для галочки у товаристві з обмеженою відповідальністю Спілка безпеки України, що скорочено СБУ, але кому буде цікаво після такої згадки, що це просто якась охоронна фірма. Також у фінальному епізоді колишня пацієнтка Анна Тихомирова розповіла про психологічне насильство та порушення етичних норм з боку Спартака, яке, здається, є непоодинокою практикою в його діяльності. За її словами, він використовує своє професійне становище та через різні маніпуляції користується довірою, щоб встановити романтично-сексуальні зв'язки зі своїми клієнтами. У підсумку автор розслідування вбачає в поведінці Спартака Суботу модель інфошахрайства. Якщо коротко, то це коли людина, яка нічого не має за своєю спиною, одягається як мільйонер, оточує себе на кілька годин атрибутами мільйонера, робить фотосесію, відеозйомку для рекламних матеріалів. І на основі всього цього образу, цієї бульбашки, він продукує курс «Як стати мільйонером» і з часом справді ним стає, оскільки багато людей без критичного мислення, які є дещо наївними, купують його і хочуть справді вірити в те, що з часом вони стануть успішними, але ж, на жаль, так це не працює. Спартак Суббота дуже оперативно відреагував на статтю Іллі Полудьонного. За його словами, вона здебільшого видумана і зазначив, що не дасть ображати свою аудиторію.
Що я можу сказати? Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все. Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію.
Що є чистою маніпуляцією, адже під час відео, під час розслідування всього цього матеріалу ніхто аудиторію Спартака Суботи не обзивав, не ображав, а він таким чином лише заробив собі додаткові бали від прихильників. І за останньою інформацією, на момент зйомки цього відео Спартак збирається позиватися до суду за наклеп і вирішувати цей конфлікт в правовому полі.
Подивимося, як все це буде виглядати. Мені самі ж цікаво спостерігати за цим. І виглядає, що цей от наклеп і оце все позивання до суду має дуже знайомий почерк. Вам нікого це не нагадує? Ніким тут не запахло в цей момент? І, звісно, що ті люди, які були проти Спартака весь цей час, вони просто йому заздрять, а він просто білий і пухнастий. Дуже-дуже все знайомо. Водночас Женя Янович, співведучий подкасту «Подкаст терапія», заявив у себе в інстаграмі, що детально вивчив розслідування і ухвалив рішення, що закриває проєкт. Також скасовується запланований тур Україною з їхніми виступами, і, як казав Спартак в нещодавному стрімі, вони з Женєю більше не спілкуються. Буквально щойно за монтажем Євгеній Янович випустив відео, у якому розповів усі деталі у хронологічному порядку, пов'язані зі Спартаком у його житті, і чому він відмовився від туру і подкаст-терапії. А під кінець визнав, що Спартак Суббота – професійний шахрай, який ним маніпулював і обманював, і застеріг фанів Спартака бути обережними і критично мислити, щоб не потрапити у цю ж пастку. Отже, на даний момент від Спартака ми так і не дочекалися жодної конкретики, чи фактів, чи спростування будь-якого закиду в його сторону. А лише спробу налити води і виграти часу, аби, простіше кажучи, вдатися до своєї улюбленої тактики фантомної совісті. Дуже дивне рішення з його боку, адже аудиторія вже тривалий час чекає відповідь хоча б на якесь питання, а натомість отримує біблійну притчу. Шахрайські схеми на YouTube чи розіграш. Багатьом українським ютуберам почали приходити дивні пропозиції в Дірект щодо збору коштів на лікування хворим дітям або ж на Збройні Сили України. Ідея полягала в тому, що блогери створювали сторіс, а підписники, нічого не підозрюючи, репостили та скидали гроші на рахунок, роблячи наче добру справу. А весь прибуток повинен був розділитися 60 на 40 без жодних репутаційних втрат. Таким видом співпраці поділився на своїй сторінці у Твіттер Діма Малєєв і провів власне маленьке розслідування, під час якого під виглядом троянського коня він вирішив знищити цю шахрайську схему. Загалом після погодження блогеру кидався шаблонний текст із рахунками і фотографіями, які б мали розвіяти сумніви у довірливих підписників. Після того, як шахрайка виклала усю схему і рахунки на стіл, Діма звернувся до технічної підтримки Монобанку, де попросив вплинути на ситуацію. Такі подібні пропозиції співпраці надходили іншим ютуберам, зокрема і Олдбою, і Падону. Щоправда, на Олдбой вирішили зекономити, запропонувавши йому не 70, а 60%. З Падоном, між іншим, ще цікавіша історія, адже шахраї використовували зображення ексклюзивних винагород, які сам Падон і розігрував раніше разом зі стрімерами. Але найцікавіше було потім. Після того, як ситуація набула великого розголосу у Твіттер і запахло смаженим, шахраї звернулися до Діми із поясненнями. Мовляв, це все розіграш, ми не хотіли нікого кинути, ми знімали відео на YouTube, писали багатьом блогерам, але погодились тільки ви, і ми хотіли зробити з цього сенсацію. Для більшої зручності прикріпили для вас усю переписку і записали відео вибачення.
Все це було зроблено для того, щоб мій YouTube канал став популярним.
Тому що це була б сенсація, що українськомовний популярний блогер погодився своїх підписників.
Цікава і повчальна історія вийшла. Я прям уявляю, як хлопці і дівчата, сидячи в своєму офісі, тішилися тому, що Діма Малєєв клюнув на їхній гачок, але ось тут раптом кіберполіція, заблоковані картки, і їх пранк вийшов з-під контролю. А тим часом на сайті Маніфесту вже додано 8 тисяч українських ютуб-каналів, і мене це дуже тішить, що наша українська ютуб-спільнота зростає з кожним днем. І ми з нашою командою продовжуємо працювати над оновленнями рейтингу та сайту. Але щоб все реалізувати і збільшити функціонал, нам потрібна значна фінансова підтримка, в кілька разів більша, ніж та, що надходить зараз. Ви можете допомогти нам і підписатися на Buy Me a Coffee або стати спонсором каналу, як ці чудові люди. Саме це допоможе залучити кошти для реалізації нашого проєкту. Всі можливі варіанти, як саме ви можете підтримати нас фінансово, ви зможете знайти в описі під цим відео, за що ми будемо вам просто мега вдячні. І ми з вами переходимо до останньої новини, бо мене вже болить горло і паска ще не печена. Словом, люди, які є власниками преміум підписки на YouTube, зможуть отримати кілька оновлених функцій. Тепер рекомендовані ролики будуть автоматично завантажуватись на пристрій для майбутнього перегляду без інтернету. Також буде можливість додивитися відео з того ж самого місця незалежно від девайсу. Ви зможете ще спільно переглядати відео зі своїми друзями чи колегами через Google Meet Live Sharing на Android або через FaceTime SharePlay на iOS. Ну і отримаєте поліпшений бітрейт при перегляді відео у Full HD. Як вам такі оновлення, пишіть в коментарях. Загалом пишіть коментарі, тому що це важливо для того, щоб відео просувалося теренами YouTube і його бачило більше людей. А я, в свою чергу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, і ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро, а вірніше після свят. Па-па!